Ви дивитесь «Ранок вдома». Ми з вами сьогодні до десятої години.
І просто зараз прийшов час зустрічати гостей.
Щодо незалежного медійного майданчика про Крим і кримських татар «Крим Медіа» поговоримо сьогодні з керівником проєкту Імраном Усеїновим та авторкою проєкту «Обличчя вільного Криму» Наджіє Аметовою. Я зустріну гостів.
Ну,
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас, сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку. Навзаєм.
вітаю.
Раді бачити. Вітаю. Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку.
Дякую.
Не знаю.
Дякую, що завітали до нас. Розкажіть, будь ласка, історію незалежного медійного майданчика про Крим. Скільки він взагалі вже існує в медіапросторі?
Я почну?
Так, звісно.
Ну, взагалі, ми молода команда, яка зібралась для того, щоб розказувати про Крим і розказувати найголовніше про Україну в Криму. Чому це важливо? По-перше, тому що особисто моя думка, до чотирнадцятого року, до окупації Криму, про Крим і кримських татар не так багато знали. А після чотирнадцятого року вже менше знають про Україну в Криму, на жаль, тому що там люди достатньо ізольовані. Ми базуємося на майданчику інформаційного агентства «Кримські новини». Він, це агентство брало свій початок ще з дві тисячі шостого року в Криму. В чотирнадцятому році вони евакуювалися в Київ, і зараз прийшла молода команда, яка продовжує справу, яку колись починала ще в Криму.
А скільки зараз людей в команді? Вони всі кримчани, які зараз переїхали до вільної України, чи є інсайдери, котрі знаходяться на півострові?
Ну, я скажу так, інсайдери є, але ми не будемо розказувати, скільки їх <laughs> і де вони, да.
З міркувань безпеки.
Ну, сто відсотків.
Е, зараз в команді дванадцять людей, е, саме в київському офісі. У нас є ще філія в Анкарі.
Угу.
Е, дванадцять молодих людей. Не всі вони е, кримські татари або кримчани. Серед нас є азербайджанець, є українці. Е, ну і, звісно, кримські татари, такі як ми.
Ну, тоді розкажіть трошечки детальніше про проекти у доробку Крим Медіа.
Е, якщо дозволиш, так?
Так, звісно.
<laughs> В нас декілька проєктів. Всі вони про Крим і про Україну, звісно. У нас є проєкт, який називається «А що про Крим?». Це подкаст, який веде Руслан Халапов, наш журналіст. В нас є проєкт «Обличчя вільного Криму». Це проєкт, який веду я. Ми знімаємо бліци, такі коротенькі відео з... Ми запитуємо українців все про кримських татар і Крим. От, наприклад, А нещодавно я робила такий бліц-опрос і питалась у людей, а чий це прапор. І здебільшого українці на кримсько-татарський прапор говорили, що це казахський прапор.
Mm.
Ось. І тобто ми, скажімо так, трохи знайомимо українців з кримським.
Цікаво нам зараз пройти цей тест.
<laughs> От, а, і якби це дуже цікаво, да?
<laughs> Перепрошую.
Розказувати українцям про кримських татар, розказувати кримським татарам про українців, які не забули і ніколи не забували про Крим, які активно за нього борються і говорять на всіх площадках.
Мгм.
Ще в нас є проєкт «Актуальне з Асіф Алієвим. Там здебільшого про політику, таку велику політику. Він запрошує до себе в гості, ну, експертів якихось військових, і вони говорять про Крим, Україну і світ загалом.
Мгм. Так, а давайте окремо поговоримо про проєкт «Обличчя вільного Криму». Чому він присвячений
Ви його ведете.
Так.
і е, в якому форматі він виходить?
Він виходить в форматі інтерв'ю.
Так.
Я запрошую в студію гостей. Це військові, митці, співаки, співачки, політики, будь-хто. Насправді, ідея була така, що обличчям вільного Криму є кожна людина, яка сьогодні хоч щось робить задля того, щоб Крим звільнити.
Угу.
Задля того, щоб, не знаю, якось розказати всьому світу про Крим, кримських татар і так далі. Загалом ідея була така, що це мали бути портретні інтерв'ю. Бо коли я зайшла в YouTube, а я дуже багато всього дивлюсь, про кримських татар, от, власне, окремий якийсь YouTube такий про кримських татар там і кримчан, я не знайшла таких інтерв'ю. Знаєте, от яка людина там, я не знаю, Аліє Хаджибадінова, це наша співачка. Там якісь її роздуми, якісь меседжі, які вона хоче передати. Та? І я вирішила її запросити до себе в гості. Чому часто в мої, ну, мої гості це кримські татари? Бо, давайте так, це стратегічно насправді. Бо в неї в Криму є родичі, є сусіди, є її однокласники. Як Імран вже сказав раніше, ми відірвані. Зараз, точніше, не ми, а кримські татари і проукраїнсько налаштовані люди, вони відірвані від українського контексту взагалі. А тут є ми, в нас є там знайомі, які точно нас подивляться, які точно нас почують.
Угу.
І, власне, це було моєю метою, щоб Україна хоч якимось чином лунала в Криму. І там було чутно наші голоси людей, які не забувають про Крим. І, і я просто дуже хочу, правда, щоб люди в Криму знали, що Україна не забуває про них.
Е, наскільки взагалі, ем, ну, мені цікава ваша аудиторія, е, хто це, для кого ваші проекти найбільш цінні? Та? Це е, хто, кримські татари, чи це все ж таки люди, залучені до історії та сучасних реалій Криму, чи е, радше для тих, хто зовні, для українців, та, які насправді дуже мало знають про український Крим? Ми всі говоримо, Крим – це Україна, ми серцем, душею з Україною, але дійсно, як ви кажете, цей зв'язок на, наразі він м, фізично ніяк не підтримується, і це дуже болить кожному українцю. Тож от про аудиторію хотілося б спитати.
Якщо, якщо казати про голі цифри і статистику, то на сьогоднішній, на сьогоднішній день сорок два відсотки наш, нашої аудиторії – це Росія.
Угу.
Це е, досить дивно, але так. Ну, тобто показники показують, що в Росії нас більше за всього читають. Але ми підозрюємо, що це більш технічне питання. Чому? Тому що ви знаєте, що Крим – це достатньо сіра інтернет-зона. Де для, де для того, щоб достукатись до якої, до якоїсь інформації, треба ввімкнути як мінімум ві пі ен. Що таке ві пі ен? Це такий пристрій, додаток, який пов'язує тебе з іншим сервером на, як, на якомусь куточку планети і дає доступ з того серверу, де е, є доступ до українських сайтів або там Інстаграм і інших соцмереж.
Угу.
Е, тому ми бачимо, що, е, по-перше, ми підозрюємо, що наша основна аудиторія – це Крим, це кримчани, кримські татари, які використовують ві пі ен. Е, і е, отримуючи фідбек від нашої аудиторії, ми теж робимо висновок, що нас в Криму чують, читають і бачать. А звісно, і в Україні нас дуже багато читають, особливо коли ми розказуємо про кримських татар. Особливо, коли ми розказуємо про утиски і про боротьбу, яку е, веде там корінний народ. Це дуже цікаво, і е, я маю на увазі цікаво для е, наших підписників, е, читачів в Україні. Тому, тому, якщо коротко, то наша аудиторія така на сьогоднішній день.
І вона збільшується? Як є динаміка?
Вона збільшується. Вона збільшується. Дякувати Богу, вона збільшується.
А скільки вже за часом існує цей проєкт? Крим Медіа.
А саме «Обличчя вільного Криму» чи Крим Медіа?
Крим Медіа.
Крим Медіа в тому форматі, в якому сьогодні існує
Два, не знаю, три, чотири, скільки.
три місяці. Да.
Ага, тобто він зовсім молодий такий.
Так.
Юний.
Угу.
Дякуємо, що прийшли до нас і розповіли про цей проєкт. Ми бажаємо вам більше, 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 більше.
Бажаємо, щоб, да, підписників ставало все більше, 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 щоб дійсно а, всі пам'ятали і точно знали, не сумнівалися, що Крим – це Україна.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
А у студії «Ранку вдома» керівник проєкту «Крим Медіа» Імран Усеїнов та авторка проєкту «Обличчя вільного Криму» Наджіє Аметова.
Дякую.
Дуже сподіваємося, що обізнаність пересічних українців в історії та справах Криму і кримських татар завдяки а, вашому проєкту він буде зростати.
Візьми телефон, давай.
І дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що ви не мовчите.
Дякую вам.
Дякуємо вам.